Да, вам нема що робити, ви починаєте ходити з телефоном і потім викладувати.
Да. Мені скучно в житті, да? У мене, знаєте, повороти в мене лягло.
Да?
Да.
Ну ви що?
Не надо мені розказувати, що мені нема займатися.
Ведіть себе нормально.
Так нормально ви ведіть себе.
Я нормально себе веду.
Я бачу, ви на мене повишаєте голос.
Тримайте себе в руках.
Вона на мене, говорю, повишать голос.
Так не перебивайте мене, Олександр.
Надо вас предоставити в п'яту штурмову або в третю штурмову туди.
Я вас попередив.
І я вас попередив.
Все, до побачення.
До побачення, пане поліціянт. Ні совісті, ні служби, нічого. Вас наняли на службу, а не на роботу. Панове, мені стидно, чесно, не знаєте ні законів, нічого. Ну, дуже стидно за вас. Думаю, що поліція буде мінятися. А це так, понабирали на роботу, не на службу, а на роботу вас.
Прийдіть до нас в поліцію, покажіть, як потрібно працювати.
Да, ну, боже упаси, ну, чесно, я 10 років вже в армії, я знаю, як служити українському народу.
Чому ви такі?
Розумієте, якому я дав присягу захищати. Мене дружина на третьому місяці беременності, виконуючи свої обов'язки, попала під обстріл в Харкові. А ви мені розказуєте. Хоч би постидились би.
Я ж, послухайте, що я вам сказав?
Та ви розумієте, їх обідали, їм тридцятку забрали, і їх обідали. Бо вони сутки через двоє, вони тут на блокпостах всі стоять дуже сильно ізморені, тридцятку забрали в них.
Залишки,
В них по 30 тисяч позабирали.
Ще раз, це управління.
Ви скажете, поліціянт, з якого ви УПП? Все, ви ж закінчили роботу?
Так, управління патрульної поліції в місті Києві. Старший лейтенант Козанчук Олександр Петрович.
Це те, що на Софіївці, правильно?
Який Софіївський?
На Софіївській.
На Солом'янський?
Ну, на Софіївській, да. Ось Софіївського собору, правильно? Та мені вже не треба, ви вже не представились належним чином. Надо було, я ж не буду вас умалювати.
Послухайте, нормально треба адекватно спілкуватися. Я таких, як ви, бачу дуже вже багато.
Так я з вами нормально изначально. Та я вже поняв.
Нормально себе поводьте.
Да. Тільки ви в суд не прийдете.
Все, гарного дня.
Обов'язково напишу на вас скаргу. На ютубі каналі все побачите, як ви працюєте.